Підшили наш бестселер, сумочку в шоколадному кольорі з світловідбиваючими кишеньками в більшому розмірі. Якщо ця сумочка поміщала тільки папочку А чотири розмір і дно десять сантиметрів було, ручки подвійні, то ця сумочка помістить набагато більше ваших речей, тому що вона вже велика. Тут дно п'ятнадцять сантиметрів, кишеньки світловідбиваючі. Також можемо пошити на замочках-змійках, щоб вам було зручніше. Ручки так і залишили подвійними. Можна носити на плечі, можна нести в руках. Закривається на замочок. І всередині дві кишеньки звичайних і одна на замочку. Сумка велика, зручна, легенька, на спеціальному поліетиленовому підкладі, щоб була водонепроникною. Зверху водонепроникний коричневий оксфорд. Можемо пошити і в сірому кольорі таку сумочку, і в чорному. Тканинки є, обирайте, яка вам подобається. І головне, носіть наші світловідбиваючі вироби. Новинки осені, зими поповнюються новиночками такими. Замовляйте світловідбиваючі аксесуари Світашка та носіть їх. Бережіть себе, гарного всім дня!